У шпигунстві для спецслужб Росії підозрюють тридцятисемирічного жителя Кропивницького району. Про це розповів прокурор Ігор Джавадян. На час досудового розслідування підозрюваному у Ленінському районному суді Кропивницького обирали запобіжний захід. На вимогу чоловіка не показуємо його обличчя, не вказуємо прізвище та ім'я. Адвокат підозрюваного попросив суддю провести закрите судове засідання.
За версією сторони обвинувачення, він співпрацював з спецслужбами країни-агресора. Тому, враховуючи ту суть і ті матеріали, які будуть досліджені в ході вказаного судового засідання, можуть виникнути небезпека безпосередньо для мого клієнта або для будь-кого з учасників вказаного процесу.
Суддя ухвалила рішення провести закрите засідання. Журналістам дозволили бути під час озвучення ухвали. На цьому відео Служби безпеки України ви бачите момент затримання підозрюваного четвертого липня. Це сталося після того, як він сфотографував документ з грифом «Таємно» на оборонному підприємстві та намагався переслати його Федеральній службі безпеки Росії, сказала речниця обласного управління ес бе у Юлія Ткач.
Протягом останніх десяти років виїжджав регулярно до Російської Федерації на заробітки і там потрапив до поля зору Еф Ес Бе. Там він був завербований влітку поточного року. Йому вдалося виконати вказану задачу та влаштуватися завгоспом на одне з оборонних підприємств Кіровоградської області. З першого дня своєї роботи він проявив неабиякий інтерес до секретної документації, договорів та контрактів з Міністерством оборони, а також внутрішньої документації підприємства, у зв'язку з чим і потрапив до поля зору контррозвідників ес бе у.
Прокурор Ігор Джавадян говорить, підозрюють чоловіка у державній зраді в умовах воєнного стану. За це йому загрожує від п'ятнадцяти років до довічного позбавлення волі з конфіскацією майна.
Він, починаючи з лютого дві тисячі двадцять третього року, вже спілкувався з представниками спецслужб Російської Федерації, де в ході спілкування повідомляв їх, їм про переміщення техніки у одному з районів Кіровоградської області, як автомобільними шляхами, так і залізничним транспортом. Виконував ці обов'язки для подальшого отримання громадянства Російської Федерації.
Підозрюваний провину не визнає.
Я нічого поганого не робив. Якщо мене хтось хоче підставити, то це я бачу. Мене обвинувачують за сотрудниче, співробітництво з Ф С Б, співроб... за те, що я е, проти українського народу, за те, що я м, а, хоч підриваю якісь заводи, станції в часті і доношу якусь інформацію Е, Я думаю, що ро- не.
Ви цього не робили?
Я думаю, я робив, ну, в тому плані, щоб між нами були, був мир.
Чи ви
Я не сторонник війни між нашими народами.
Про напад Росії на Україну каже так.
Я не є сторонник е, війни між Україною, Білорусією і Росією. Я вважаю, що ці страни повинні жити як три сестри. Е, Я вважаю, що це неграмотне рішення по, по відношенню до е, наших братських народів. Ми не повинні друг друга при- продавати за іностранні спецслужби. Ми не повинні були воювати. І в цьому вина наших київських властей, які вони зробили, е, розв'язали цю війну.
шістдесят діб під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід обрала підозрюваному суддя Катерина Юр'єва.
Отримаємо повний текст і будемо оскаржувати.
Прокурор Ігор Джавадян сказав, рішення оскаржувати не будуть. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.